Мої вітання усім, хто з нами на першому міському час новин. Про все найважливіше далі. У студії працює Наталя Болдинська. У Кривому Розі продовжують впроваджувати енергоефективні рішення, які допомагають місту залишатися стійким навіть під час знеструмлень. На понад 50 ключових перехрестях встановили системи безперебійного живлення для світлофорів. Тепер навіть в разі аварійного чи планового знеструмлення рух транспорту не зупиняється і не утворюються затори. Детальніше в сюжеті Анастасії Співак.
У Кривому Розі продовжують системно зміцнювати енергетичну стійкість міської інфраструктури. Особлива увага світлофорним об'єктам, адже навіть короткочасне знеструмлення може привести до транспортного хаосу, аварій і небезпечних ситуацій на дорогах. Щоб уникнути колапсу, у місті реалізують програму встановлення систем безперебійного живлення.
Даний світлофорний об'єкт обладнаний джерелом безперебійного живлення, який складається з безпосередньо акумулятора, інвертора, до якого можна також доєднати ще світлові панелі, системою захисту, тобто безпеки від відкривання двері, системою охолодження та обігріву в зимовий або літній час.
У Кривому Розі такі системи вже працюють на 57 ключових перехрестях, саме там, де транспортний рух найбільш інтенсивний. Це спільне рішення міської влади та патрульної поліції. Якщо минулого року автономні джерела живлення встановили на 30 перехрестях, то цього року ще на 27. Тепер навіть під час аварійних чи планових знеструмлень робота світлофорів залишається стабільною.
В умовах постійних ризиків ворожих атак, планових та екстрених відключень від електроенергії ми підвищуємо енергетичну стійкість нашого міста, в тому числі світлофорні об'єкти. Щоб не було транспортного колапсу, як пам'ятаєте, було у 2022 році на початку війни. Обрали разом з патрульною поліцією найбільш завантажені, найбільш важливі перехрестя і на 57 найважливіших світлофорах встановлені засоби автономлення електроживлення, які працюють від 4 до 12 годин за паспортом, але у нас були ситуації, коли вони працювали і 40 годин.
Сучасне обладнання виглядає як металева шафа, що може бути розміщена на землі, стіні або безпосередньо на опорі світлофора. Усередині акумулятор, інвертор, система захисту від перегріву, датчики температури, охолодження та підігріву. Безперервна робота світлофорів – це не просто зручність для водіїв, а важливий елемент безпеки для всіх учасників дорожнього руху. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.
Мінус один БПЛА. Армійці з повітряного командування «Схід» збили в небі над Дніпропетровщиною один безпілотник. В Нікопольському районі окупанти били з гармат, граду та дронами по Нікополю, Марганцю, Покровській і Червоногригорівській громадах. Пошкоджено приватне домоволодіння. В Синельниківському районі гучно було в Шахтарській та Покровській громадах. Через застосування безпілотника сталося займання в приватному будинку, пошкоджена інфраструктура. Напередодні російські війська тероризували Нікопольщину, били з гармат та дронами, поранено 3 людей. Внаслідок атак один будинок загорівся, 5 пошкоджені. Крім того, вороже залізо зачепило багатоповерховий будинок, фермерське господарство, інфраструктуру та ЛЕП. В Синельниківському районі зафіксували прильот російського безпілотника. Дісталось інфраструктурі. 15 постраждалих за добу на Сумщині внаслідок російського терору. Вибухами пошкоджено квартири в багатоповерхових будинках, приватні оселі та авто. Вночі удари по області продовжились. 10 безпілотників лише за одну годину Росія спрямувала по Сумах. Є влучання в дев'ятиповерхівку та двоповерховий житловий будинок в різних районах міста. В Сумах дрони «Камікадзе» влучили в депо Укрзалізниці. Зруйнували виробничі приміщення, пошкодили склад потяга Суми-Київ. В Лозовій на Харківщині також постраждала залізнична інфраструктура. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 8 населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів двоє людей постраждали. Всього за минулу добу агресор завдав 49 обстрілів по населеним пунктам Чернігівщини. Постраждали будинки цивільних та авто. У Миколаївці на Донеччині двоє людей загинули, 6 поранено, пошкоджено будинки. Минулої доби ворог завдавав ударів по Запоріжжю та району, застосувавши 9 ракет та понад 20 безпілотників. Внаслідок влучань двоє людей загинули, ще 24 поранені. В Пологівському та Запорізькому районах окупаційні війська атакували дронами. В результаті загинув чоловік, 5 людей поранено. На Херсонщині росіяни пошкодили багатоповерхівку та 10 приватних будинків, понівечили фермерське господарство, адмінбудівлю, магазин та авто. Через російську агресію одна людина загинула, ще 7 поранені. Наші армійці протягом минулої доби знешкодили понад 900 російських окупантів, 648 БПЛА, 118 одиниць автотехніки, 39 гармат, 37 крилатих ракет, 5 танків, стільки ж броньовиків, 2 РСЗВ та засіб ППО. Українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили 7 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Сили ППО знешкодили 170 ворожих шахедів.
За добу Сили оборони України відбили понад 130 спроб ворога атакувати на різних напрямках. І в цілому за 1346 днів наші оборонці знищили 428 літаків, 346 гелікоптерів, понад 11 тисяч танків, більше 23 тисяч броньовиків, понад 34 тисячі гармат, понад 76 тисяч безпілотників, понад 66 тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів ППО, понад 1500 РСЗВ, більше 3000 крилатих ракет, 28 кораблів і понад 1 142 тисячі загарбників. Кривий Ріг долучився до Асоціації прифронтових громад. 29 жовтня на сесії міськради депутати затвердили меморандум про вступ до цієї асоціації, в яку об'єднались прифронтові міста з різних регіонів України. З початку повномасштабного вторгнення Кривий Ріг став справжнім хабом для ВПО. Наразі в них зареєстровано понад 80 тисяч. Місто надало військової допомоги на 3 мільярди гривень. Серед нагальних викликів, які постають перед Кривим Рогом – відновлення після російських обстрілів, які наробили багато біди як для цивільної, так і критичної інфраструктури. Вступ до Асоціації прифронтових міст надасть Кривому Рогу можливість залучити інвестиції та бути почутими на загальнодержавному рівні.
Сьогодні ми розглядаємо важливе питання приєднання нашого міста до Асоціації прифронтових міст і громад. Це платформа, яка об'єднує тих, хто працює під постійним тиском війни, але продовжує будувати майбутнє. В рамках асоціації ми зможемо відстоювати інтереси нашого міста у бюджетній політиці держави, у питаннях безпеки, медицини, освіти, енергетики, всіх тих напрямків, які надзвичайно важливі для нас. Першим прикладом результативної роботи є вже те, що на установчих зборах асоціації, які відбулися 18 вересня 2025 року, саме Кривим Рогом була озвучена ініціатива щодо повернення 4% ПДФО в місцеві бюджети. Серед інших завдань асоціації є просування пільг для прифронтових громад для розвитку економіки та залучення інвестицій, додаткове фінансування і державне, і недержавне на розвиток інфраструктури, охорону здоров'я, освіти та інше. Таким чином, шановні, приєднання Кривого Рогу до Асоціації прифронтових міст і громад – це не формальність, це крок до посилення нашого міста і всієї прифронтової України, тому що разом ми сильніші.
Вийшов на рейс після капітального ремонту. Фахівці КП «Міський тролейбус» з депо номер 1, що в Покровському районі, успішно виконали оновлення вагона номер 0625. Машина 91-го року випуску отримала абсолютно нові вузли та механізми. Курсуватиме в Покровському і Тернівському районах на маршруті номер 9. Який вигляд має зсередини та зовні, бачили наші кореспонденти.
Пан Микола відтепер буде керувати капітально оновленим тролейбусом із бортовим номером 625. На підприємстві «Міський тролейбус» на різних посадах, переважно водійських, працює отже 42 роки. Знає зсередини чи не всі тонкощі та нюанси перевезень на комунальному електротранспорті. Цій події радий.
Дуже гарна машина стала після реновації. Я як водій дуже задоволений саме таким капітальним ремонтом, адже тут все гарне тепер, все нове, сидіння нові, і на них дуже зручно знаходитись в салоні. Оновлена кабіна для водія. Класна. Не можна порівнювати з тим, що було раніше. Тепер головне, щоб пасажири берегли все це та дбайливо ставились до комунального майна.
Фахівці КП «Міський тролейбус» дали цій машині 91-го року випуску фактично нове життя. Вона вже подолала міськими маршрутами більше 2 мільйонів кілометрів. І машину фактично перезібрали заново. Відновили раму та мости, замінили всю обшивку кузова і салону на новий композитний матеріал «Алюфас». Відремонтували всю електрику, пневматику. На маршрути виходитиме з новітньою системою керування.
З тролейбусного депо 1 виходить тролейбус 625 на маршрути міста. Відремонтований цей тролейбус. <clears throat> Проведена ревізія всіх вузлів, ремонт несучих конструкцій. Велику увагу звертаємо і на салон для комфорту пасажирів, для водія. І також робимо все можливе для того, щоб подовжити термін експлуатації цього тролейбусу для роботи і комфортного перевезення пасажирів.
Комунальний пасажирський транспорт, проїзд у якому в Кривому Розі залишається безоплатним, передбачувано користується популярністю в мешканців та гостей нашого міста. Щодня на вулиці та проспекти Кривого Рогу виходять 183 одиниці транспорту – тролейбуси, трамваї та автобуси. Вони перевозять понад 240 тисяч пасажирів. Це суттєва підтримка для сімейного бюджету людей.
Продовжую відновлювати нашу міську комунальну техніку. За ці 3 роки війни 20 тролейбусів, 10 трамваїв і ще 10 нових турецьких автобусів закупили, ви знаєте, вони вже на маршрутах. Цей тролейбус після реновації. Що таке реновація? Залишилось від старого фактично одна рама і мости, все інше нове. Тобто це фактично нова машина. Зараз виходить на маршрут номер 9, буде працювати в Тернівському Покровському районі.
Цього року підприємство «Міський тролейбус» отримало в своє розпорядження дві нові машини 2025 року випуску. Це автомайстерня для здійснення ремонтів та виїзного обслуговування машин на рейсі, а також автомобіль-підйомник для монтажу, ремонту, обслуговування персоналу для електронних табло, які встановлені на зупинках нашого міста. Таких у 2025-му придбали 30 одиниць, 28 додатково встановлять на зупинки. Всього по місту працюватимуть 105 електронних табло для відображення руху тролейбусів та автобусів.
А ще на території тролейбусного депо номер 1 капітально оновили укриття на випадок надзвичайних ситуацій, пов'язаних із ризиком ворожих атак та обстрілів. Приміщення капітально відремонтували, і воно є доступним для всіх містян. Під час відновлення здійснили повну модернізацію вентиляційної та фільтраційної систем, відремонтували критично важливі системи пожежогасіння, водопостачання та електроживлення. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.
День сповнений радості, щирих емоцій, приємних спогадів. 31 жовтня Криворізька гімназія номер 55 відзначила свій 50-річний ювілей. Урочистості, що пройшли в актовій залі навчального закладу, подарували всім присутнім святковий настрій. Хто завітав на свято та як гімназія відзначала, розкажуть наші кореспонденти.
Півстоліття історії, досягнень і пам'ятних моментів. 31 жовтня Криворізька гімназія номер 55 відсвяткувала свій 50-річний ювілей. Це не просто число, а ціла історія, яка об'єднала покоління учнів, вчителів та випускників. За 50 років гімназія номер 55 випустила в доросле життя більше 3000 випускників. З них 179 нагороджені відзнакою за особливі досягнення у навчанні. Учні закладу є призерами і переможцями олімпіад районного, міського та обласного рівнів. Гімназисти з гордістю діляться враженнями про рідну гімназію.
Мені дуже подобаються вчителі, вони завжди добрі, щирі, завжди ставлять гарні оцінки. Ніколи не було такого, що колись ругали або якось понижували.
Бажаю їй всього найкращого, щоб вона так розвивалась і щоб о ній всі знали, щоб вона стояла так кілька поколінь.
З нагоди 50-річчя в актовій залі гімназії відбулися урочистості. Педагогів відзначили за вагомий внесок у навчання та виховання молодого покоління. Святкову атмосферу створили творчі колективи палаців культури Кривого Рогу, серед яких і талановиті учні гімназії. Вони подарували глядачам яскраві вокальні та хореографічні номери, наповнивши зал позитивом та святковим настроєм. Гімназія має не лише багату історію, а й живе активним творчим сьогоденням. Нині тут здобувають освіту 496 учнів, а допомагають їм у цьому 32 досвідчені педагоги. Директорка закладу Людмила Володимирівна з гордістю говорить про пройдений шлях і з оптимізмом дивиться у майбутнє гімназії.
Я в цій школі з 19 років. І, звичайно, що для мене ця школа, я кажу, школа моє все, гімназія моє все. Чому? Тому що для мене це як інша домівка, для мене це як моя душа, для мене це як місце, в якому я знаю, що я роблю, для чого я роблю, для кого я роблю. І, ну, звичайно, я бачу ось цю віддачу, ось те, на що я сподіваюся, звичайно, на що розраховую, тому, звичайно, що ми процвітаємо. Ми стараємося, трудимося всі, педагогічний колектив надзвичайно творчий. Ось, думаю, що будемо далі в такому руслі продовжувати рухатися до нашого зростання.
Привітати гімназію з ювілеєм завітали і представники міської влади. За їх словами, навчальний заклад із півстолітньою історією став справжньою гордістю Кривого Рогу, осередком знань, традицій та розвитку молодого покоління.
Щиро вітаю учеників та випускників, а також вчителів 55-ї гімназії. 50 років – це дуже круто. Понад 3 тисячі випускників, безліч яскравих проєктів. Вони стали один із найкращих закладів нашого міста. Як міська влада і Рада оборони ми робимо дуже багато для розвитку школи. Це і дуже там потужне укриття на 250 місць, це і створення просторів дружніх до дітей. Ми віримо в наше місто, ми розвиваємо наші школи і ми обов'язково переможемо.
50 років – це досить поважний ювілей. Коли заклад у своїй історії переживає таку дату, це означає, що він робить значний вклад в історію міста та в долі тих людей, які поєднали своє життя зі школою. Перший міський щиро вітає гімназію номер 55 з ювілеєм і бажає, щоб кожен новий день дарував радість і жагу до навчання. Ярослава Бондарєва, Анна Мінервіна, Перший міський.
Нові умови надання медичних послуг. В урологічному відділенні першої міськлікарні успішно виконали капітальний ремонт. Це стало можливим завдяки об'єднанню зусиль Ради оборони міста, влади Кривого Рогу та металургійного гіганта «АрселорМіттал Кривий Ріг». Останній надав фінансування на понад 7,5 мільйонів гривень і присвятив це 20-річчю своєї роботи в Україні. Які тепер умови для лікування криворіжців, дивіться в наступному сюжеті.
Щорічно урологічне відділення першої міської лікарні, яке в народі називають залізничною лікарнею, приймає більше тисячі пацієнтів з різними нагальними питаннями. І щороку фахівці виконують близько тисячі операцій з хірургічного втручання різного рівня складності. Успішно лікують різні різновиди сечокам'яної хвороби, а також онкоурологічні захворювання, як то рак передміхурової залози. Завдяки використанню сучасних технологій рівень успішних втручань максимально можливий. Виконаний цьогоріч капремонт у відділенні дозволить медикам більш якісно виконувати свою благородну щоденну працю.
Наше відділення особливістю є те, що тут надаються всі види сучасних інноваційних технологій, які існують в урології не тільки нашої держави, а й за кордоном. У нас підготовлені фахівці, лікарі, які постійно проходять стажування провідних клініках держави, а також за її межами.
Капремонт в урологічному відділенні став можливим завдяки об'єднанню зусиль Ради оборони міста, влади Кривого Рогу та металургійного гіганта «АрселорМіттал Кривий Ріг». На честь 20-річчя своєї діяльності в Україні останній надав фінансування в розмірі 7,5 мільйонів гривень.
Ми разом з містом виконували різні соціальні, інфраструктурні проекти. І весною цього року ми домовилися з містом, що відбудуємо і зробимо гарний ремонт в цьому відділенні, в урологічному відділенні першої міської лікарні. Компанія ArcelorMittal повинна була виконати капітальний ремонт, а місто взяло на себе зобов'язання купити нові меблі, купити нове обладнання для досліджень, нове обладнання для виконання операцій. Мені дуже приємно, що у нас це сьогодні якраз відбувається.
Об'єднання спільних зусиль на благо мешканців Криворізької територіальної громади робить можливим помітне покращення рівня медичних послуг. В той же час в місті триває масштабна робота із модернізації закладів охорони здоров'я, чи не у всіх районах Кривого Рогу.
Зараз у місті реалізується дуже багато проєктів в медицині, починаючи від капітального ремонту тисячки, вже закінчується новий корпус інфекційки, третя лікарня, також до кінця року буде закінчена повністю поліклініка і ще декілька відділень. П'ята лікарня, почалася реконструкція сьомої лікарні. Зараз ми знаходимося у першій лікарні, це її відділення, залізнична лікарня, як ми її називаємо, урологічне відділення. Це спільний проєкт міста з компанією ArcelorMittal.
Раніше місто у залізничній лікарні реалізувало низку проєктів, завдяки яким вона стала високотехнологічним хірургічним центром, де проводяться малоінвазивні лапароскопічні та реконструктивно-відновні операції. Тут виконали капітальний ремонт консультативно-діагностичного центру на суму майже 36 мільйонів гривень. Профінансували монтаж системи киснепостачання головного корпусу на суму близько 18,5 мільйонів гривень. Уклали меморандуми про співпрацю з провідними медичними установами Німеччини, університетською клінікою міста Міндена, міською клінікою міста Гютерсло, що в північній Рейн-Вестфалії. Це дало можливість стажування українських медиків за кордоном. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.
Свято, що вносить в похмуру осінь спалахи емоцій драйву. Молодь Кривого Рогу відсвяткувала Геловін в Палаці культури металургів із конкурсами, танцями та неймовірними образами. Організатор «АрселорМіттал Кривий Ріг», який вже втретє дарує місту костюмоване шоу. Відьми, супергерої, аніме-персонажі – кожен зміг проявити свою фантазію. Дивіться, як Кривий Ріг святкує наймоторошніше свято року яскраво і по-доброму.
Частування чи покарання? Молодь Кривого Рогу відзначила Геловін яскравою костюмованою вечіркою. Зомбі, вампіри, чаклуни і чаклунки, персонажі з фільмів, аніме та серіалів. Усі вони зібралися, аби потанцювати, розважитися та, можливо, навіть зазирнути у власне майбутнє. Серед учасниць і Анастасія. Дівчина обрала для себе образ Розі з готелю «Хазбін», який створила разом із мамою за один день.
У мене був готовий простенький образ, а починаю реєструватися, їду в маршрутці забирати паспорт. Реєструюсь, а там кажуть, конкретний образ, фільм, серіал, аніме, щось таке. Думаю, блін, я на швидкоруч почала шукати кого. Знаходжу Розі, а вона така класна. І ми такі з мамою вже прикидуємо, що, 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 що. Нам сусідка нашої знайомої віддала оцей чорний костюм. Він був без рукавів, без оцього красного, просто тупо чорний. Ми на швидкоруч придумали, що пришивати, куди, як рукава робити. Потім такі, а давайте зонтик зробимо, давайте зробимо зонтик, а давайте зробимо шляпу. І самі шляпу робили. Вона була темно-синя. Ми зробили чехол до неї, і я сама робила оці квіти, а потім красила тінями.
Івент був не лише гучною дискотекою. Заплановані також були інтерактиви і конкурси. Для тих, хто втомився від галасу, створені спеціальні локації для перепочинку.
Я думаю, що всі студенти та школярі, і я в тому числі, ми нове покоління. Я думаю, що тут і зумери, і представники альфа-покоління, тому для нас це вже як традиція. І не дивлячись на деякі стереотипи нашого старшого покоління, цей захід стає актуальним, і я думаю, що ми будемо святкувати його надалі і надалі.
Захід пройшов у